Неймовірно смачні і, можна навіть сказати, корисні пиріжки в духовці. Для начинки я взяла яблука, нарізані кубиком. До них додала вершкового масла та пару ложок цукру. Помішуючи все це, обсмажила на сковороді і в кінці додала 2 столових ложки крохмалю. Обсмажила ще пару хвилин, помішуючи, і залишила до охолодження. Для тіста 300 г кисломолочного сиру, одне яйце, 2 столових ложки цукру, дрібка солі та 50 г соняшникової олії. Все це перемішуємо ложкою або блендером, кому як зручно. Додаю чайну ложку розпушувачу та починаю просіювати борошно. І замішую тісто спочатку ложкою, потім руками на коврику. Вимісюється таке тісто досить легко і швидко. Далі розділяю його на 10 рівних частин. З кожного формую ось таку кульку. Далі все максимально просто, я не розкатую качалкою, а просто руками ось так от розминаю кружечок, викладаю начинку, защіплюю края та формую пиріжечок. Пиріжки викладаю на жаровню, устелену пергаментом. Та тим часом розігріваю духовку до 180 градусів. Верх пиріжків змащую жовтком, також можна замінити молоком або чорним солодким чаєм. Та посипаю насінням кунжуту. Це не обов'язково, а за бажанням. В розігріту духовку 180 градусів 20-25 хвилин. Якщо чесно, не дуже люблю пиріжки з яблуками, але ці обожнюю, бо неймовірно смачні. А взагалі начинка може бути люба за вашим бажанням. Рекомендую.